Терміни встановлення пам'ятника Андрею Шептицькому.
Ну, про мою відставку говорять з дві тисячі шостого року, як я почав працювати міським головою. Митрополит Андрей Шептицький – це постать, яка має всіх об'єднувати. І мені дуже прикро, що політичні партії використовуються в своїй боротьбі. Треба в спокої робити роботу і гідно вшановувати ім'я митрополита Андрея Шептицького, чим я займаюся і буду займатися, і зроблю для цього все максимально можливе, що буде в моїх силах. Якщо моїх сил буде бракувати, буду просити про підтримку громаду, буду просити про підтримку церкву тільки разом. Тільки разом. Тут не може бути різних думок. Ми повинні бути разом, тому що цей монумент і постать митрополита, вона має бути улюбленою, вона має всіх об'єднати. Вона має об'єднати громаду міста Львова, тому що в громаді є дуже багато різних думок, різних суперечок. Таке життя, на превеликий жаль. В країні війна, і тому дуже часто є і агресивні дії, дуже часто є і невміння послухати, і відсутність толеранції. Ви це всі прекрасно бачите. Тому я буду робити все можливе, щоб громада була єдина, щоб пам'ятник повстав і ми ним гордилися.